Привіт усім! Я, я знову тут, рада вас вітати. Сьогодні понеділок, чотирнадцяте липня, будемо починати прямий ефір. Це вийшов у мене такий е, рандомно запланований ефір, давно вже не виходила, подивилася в своїх записах, що востаннє була в прямому ефірі у березні місяці. Сьогодні будемо говорити про те, як я планую контент, поділюся з вами своїми особистими якимись лайфхаками, секретами. Е, якщо ви мене добре чуєте, якщо ви мене бачите, понатискайте, будь ласка, сердечка, е, повідправляйте вогники, щоб я розуміла, що все, е, що все нормально. Хто такий гарний о дев'ятій нуль нуль? Сьогодні це я. <laughs> Будемо починати. Хто не знає, мене звати ЧИЛІЙ Тетяна, я ес ем ем-менеджер. П'ять років допомагаю особистим брендам, власникам бізнесу перетворювати, робити з підписників клієнтів. Не скажу, що я хвилююся, але, мабуть, я ще трохи сплю. Якщо у вас будуть по ходу питання, то ви пишіть. Загалом я підготувала конспект, щоб ви собі розуміли. Поверну так, щоб ви не думали, що це чисті аркуші. Чого підняла цю тему? Того, що бачу, як багато людей намагаються вести блог, як швидко вони десь випадають або роблять рандомні дії, які по факту не ведуть їх до цілі і не допомагають їм просуватися. Інстаграм – це така штука, яка любить дуже системність і постійність. Я кажу, що це, знаєте, як залікова книжка. Спочатку ти на залікову книжку працюєш, потім залікова книжка працює на тебе. От з Інстаграмом е, точно так само. Ви спочатку працюєте на Інстаграм, на свою аудиторію, ви даєте їй якусь безмежну, я б навіть сказала, цінність на постійній основі, і тільки з деяким часом оця вся цінність, що ви вклали в свій контент, душу, яку ви вклали, вона повертається до вас у вигляді нових клієнтів, підписників і, звісно, і заробітку. Того, що для чого ж вести блог, як не для цього. Тому рухаємося далі. Я виписала вісім причин, чому, ну, чому проблеми з плануванням контенту. Поїхали. Перша причина. Не розумієте, що актуально. Якщо ви будете впізнавати себе, ставте, будь ласка, лайки, вогники, що там у вас стоїть, не знаю. Відправляйте. Перше, люди не розуміють, що актуально аудиторії. Буквально. У вас є якась тема, і здається, ну, що це понятно. І про це говорили вже дуже давно. Але є така штука, що коли виходить якесь оновлення у вашій темі, або якась така прям трушна новина, да, чи якась дуже цікава новина, вона дуже швидко шериться. І якщо ви, наприклад, наприклад, візьмемо, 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 візьмемо Б'юті-майстер, да? Візьмемо б'юті-майстер. Ви знаєте, що вийшла якась новинка серед косметики, серед майстрів, це дуже швидко розлетиться, і всі будуть про неї говорити. Особливо, якщо майстер займається своїм розвитком, своїм навчанням і тримає типу руку, руку на пульсі, щоб бути в темпі і в курсі усіх новинок. Звісно, він буде знати про якусь там суперкласну техніку чи апаратуру. Але ваші люди – це не ви. Тобто ваші клієнти – це не ви. Саме тому вони слідкують за вами, щоб ви їм принесли оцю часточку інформації, часточку новин із свого світу, із світу, якщо ми беремо б'юті, і розказали про це їм. Тому усі новини, усі оновлення, які е, тільки-тільки набирають обертів, і тут варто розуміти, що те, що для вас уже е, новина, яка крутиться навколо вас, вона вже там, наприклад, кілька тижнів, але до людей вона ще не дійшла, тобто до, до людей це дійде значно-значно пізніше. І ви можете бути першими, хто про це розкаже. Але якщо ви будете що це вже думати, що це вже не актуально, ну, звісно, це вже буде не актуально. Я дуже часто бачу навіть по собі, що віруситься якийсь тренд, і я така думаю, блін, так його стало багато, уже всі його використали. Я не буду вже про нього розказувати. Ну, типу, всі вже його бачили. А потім цей тренд віруситься ще кілька тижнів, і ти таки сидиш, думаєш, ну, тепер вже точно пізно, <laughs> або вже робиш, і він стає той тренд не таким прикольним і не таким цікавим. Тому, якщо у вас є питання з актуальністю інформації, як тільки ви отримали нову інформацію, і як тільки ви з нею поділилися, вона ще актуальна. Якщо ви носите її з собою кілька тижнів, то у світі отакого інфопотоку, інфопростору, звісно, це буде не актуально. Друга причина випливає із попередньої. Це, здається, що всі вже все знають. Взагалі, в цілому, не тільки про оновлення якісь чи актуальність інформації. Вам здається, що... Не здається, ви так думаєте, і я так думаю, що, блін, дуже багато можливостей у людей. Тобто, якщо в людини виникає якась потреба, якесь питання, то вона відразу його може вирішити, блін. Вона може загуглити його, вона може запитати в чата джі пі ті, вона може вже була підписана на яких інших майстрів, і вам здається, блін, ну це вже просто інформація для якихось мамонтів, як можна це не знати. Але люди підписані на вас не через те, що вони хочуть е, бути на сторінці Вікіпедії, вони хочуть отримати і почути ваш досвід, ваш погляд, ваші знання. Того, що навіть на одну й ту саму тему, е, звісно, є якась узагальнена теорія, але досвід ваш, ніхто у вас не забере, тому діліться ним. Третій момент. Е, Уже говорили на цю тему. Буквально, ви вже розповідали цю тему, і здається, що, ну, блін, ви пам'ятаєте, півроку назад я вже писала пост про цей масаж. Півроку тому я розказувала про цю техніку. Насправді ніхто нічого не, не помнить. <laughs> На жаль, чи на щастя, ви можете навіть е, по собі відслідковувати, е, що... Про що я втратила думку. Е, вже говорили на цю тему. Ви можете навіть по собі дивитися, що ви можете слідкувати за людиною в якійсь темі. Наприклад, там я слідкую, за ким я слідкую, наприклад, за якимсь психологом. Да? І вона там півроку назад розказувала про синдром самозванця. Мені було, наприклад, тоді не актуально. Та я таке собі там щось, можливо, може лайкала, може прочитала, може й не прочитала. А через півроку, наприклад, в мене в клієнтки піднялося таке питання, і я шукаю актуальну інформацію поділитися, або шукаю щось для себе. Да, і мені тільки зараз це актуально. Півроку тому я взагалі не пам'ятаю, можливо, я взагалі не була підписана на цю людину, на цього психолога півроку тому. Тому те, що зрозуміло вам і те, що ви вже писали, не означає, що це зрозуміло людям. Як шукати трендові штучки? Дуже просто, підписуємося на телеграм-канали, дивимося, який контент найчастіше повторюється у стрічці, і відтворюємо. Це всього-навсього два інструменти. От тими, що я користуюся, це новинні пабліки тематичні. Якщо брати новини саме в темі, да, часто публікують в телеграм-каналах. І друге, це ви аналізуєте контент, який набирає популярності. Ви бачите, який звук повторюється, який тренд повторюється, і в цілому тренди дуже-дуже швидко поширюються в інфопросторі. Ви просто заходите, скролите стрічку і дивитеся, що якщо за десять е, постів попався один тренд кілька разів, то звісно, що він в тренді. І робите собі. Далі. А, далі, далі. Якщо ви, якщо ви дивитеся, ставте, будь ласка, вогники, щоб приходили і іншим людям сповіщення, що я веду прямий ефір. Останнім часом Інстаграм дуже скупий на органічне таке поширення, тому буду просити вас просто полайкати цей ефір, якщо ви його дивитесь. Далі. Причини е, проблем із плануванням контенту. Плани змінюються. Плани змінюються, і те, що ви планували, стає неактуальним. Ну, тобто ви собі на день щось напланували, а потім, а потім туди-сюди, і вам вже хочеться розказати на іншу тему. І те, що ви собі планували, воно відходить десь на другий план. Потім. Взагалі не розумієте, з чого почати планування. Теж поширена штука, типу, Бог його знає, з чого почати, пощу да й пощу, або взагалі нічого не пишу.
Шоста причина. Нема мотивації. Моє улюблене. Мотивація. <laughs> Якщо у вас блог залежить від вашої мотивації, то, можливо, вам не треба ще вести блог. Потім, сьомий пункт, дуже актуальний у нашій країні, це новини. Деколи ти плануєш контент, а потім виявляється, що відбувається те, на що ти повпливати не можеш, і ти повинен свій контент запхати кудись подальше, того, що воно реально недоречно виглядає у сторіс. І восьма причина – взагалі нема часу на контент. Думаю, щось ви з цих пунктиків те впізнали, а ми рухаємося далі, того що я хочу сьогодні вкластися максимально швидко, розказати те, що я підготувала. І е, загалом я е, з плануванням контенту, знаєте, це така дуже специфічна штука, того що кожному, звісно, треба свої якісь інструменти, і за п'ять років я виділила два методи планування контенту. Е, я їх називаю особистий і робочий. Особистим я користуюся для себе, робочим я користуюся для клієнтів, да, того що ну, не можу я так <laughs> планувати контент клієнтам, як і собі. Зараз поясню, в чому різниця. Справа в тому, що особистий, особистий, особисте планування контенту в мене залежить, по суті, від двох речей. Перше. У мене є така галочка, що я маю кожен день щось постити в стрічку. Неважливо, допис, рілс, карусель, ну, тобто взагалі неважливий формат контенту. Одна публікація щодня по-любому має бути. Інколи більше, але в середньому в мене виходить один пост в день в стрічку. Це один момент. Другий момент, це залежить від цілі. Чому? Наприклад, якщо взяти, от я бачу, у мене б'юті-майстри, б'юті-майстру потрібно закрити, там, наприклад, п'ять віконечок на день. Да? Ну, звісно, є частина постійних клієнтів, є тих, хто приходять, уходять, є новенькі, але постійно є, там, наприклад, обмежена кількість місць, які ви можете записати людину, і щоб вона до вас прийшла. У мене теж обмежений, обмежена кількість, по факту, я залежу від того, скільки, яка моя, боже, роботоспособність, яка в мене, да, скільки я в цілому можу зробити роботи за обмежений, обмежений проміжок часу. Але в мене це не вимірюється у днях. Да? Якщо ви приймаєте за день кількість клієнтів, то я рахую за місяць. От за місяць я можу взяти, наприклад, там сім проєктів. Це, до речі, теж дуже цікавий момент, того, що на початку своєї діяльності, на початку того, як я почала працювати ес ем ем-щиком, я починала з одного проєкту, в мене була одна сторінка, я працювала з одним проєктом і не брала більше нікого в роботу десь е, три місяці. Потім я через три місяці змогла взяти ще одну сторінку і працювала теж ми кілька місяців.
Тобто спочатку в мене три місяці був один проект, потім там два-три місяці я вела паралельно два проекти, і потім я наважилася взяти третій проект. Мені заплатили гроші за два тижні. Я сказала, що два тижні попрацюємо і подивимося, ну, типу, чи буде комфортно працювати. Але я в результаті не вивозила. Тобто це було, це були два тижні повного трешу для мене, повної, <laughs> повного вигорання. Я розуміла, що я тупо не вивожу свою роботу. Я не справляюся. Ну, тобто я робила, я виконала всі ці зобов'язання, за які мені там заплатили за два тижні, але розуміла, що три проекти – це для мене просто потолок. Це, типу, hard, hard level. Ну, типу, три проекти вести для мене здавалося просто неможливим і нереальним, і я відмовилася. До речі, це була дуже неприємна ситуація, того що від мене вимагали повернути гроші за два відпрацьованих тижні, і на той час, п'ять років тому, ця сума була півтори тисячі гривень. І <laughs> для мене зараз трошечки навіть смішно, що власник бізнесу, який вимагав за виконану роботу повернути півтори тисячі гривень, то що це такий за бізнес? Ну, це така інша історія, знаєте, так, чисто дотична до теми. І до чого я це? Якщо тоді для мене було два проекти, це, типу, нормально, то зараз я можу собі, ну, п'ять, це взагалі без проблем, взагалі. п'ять десять в мене, от десять це поки що най, найвища планка, куди я там підходила, але от моя дієздатність, да, оця моя роботоспособність, вона дуже сильно виросла за ці роки. І роботу, яку я виконувала там за кілька годин, я можу зробити за кілька хвилин. Ну, буквально, там, наприклад, сторітелінг на десять сторіс я можу написати, оформити і опублікувати з правками за хвилин двадцять. Ну, тобто, взагалі, двадцять хвилин це для мене просто сісти, поклацати. Я швиденько написала, швиденько оформила, внесла, внесла правки, якщо потрібно, і опублікувала. Е, раніше в мене на це йшло години. Ну, тобто я могла там годину писати текст, годину оформлювати, годину вносити правки, а потім ще опублікувати, і ти півдня там носишся над одним історією. Зараз я це роблю в рази швидше, тобто моя ефективність виросла, я можу брати більшу кількість проєктів, а, але, е, але, але я все рівно обмежена в своєму ресурсі, да, до чого я веду. Тобто в мене є два моменти при плануванні контенту. Наприклад, зараз я собі ставлю за ціль там плюс, плюс один клієнт щомісяця. Да? Плюс один клієнт за місяць звучить значно простіше, ніж плюс п'ять клієнтів на кожен день чи там на тиждень нових. Да? І відповідно до цього я вже і будую свій контент. Того в мене нема стільки експертного контенту, в мене нема складних воронок, якихось систем, схем. Зараз мені це не актуально, того що моя ціль звучить дуже просто і вона по факту доступна для мене, але при тому Я можу постити менше контенту експертного, але я мушу постити його постійно, того що я не знаю, в який момент людина дозріє до того, щоб працювати зі мною. Того я постійно маю бути в неї перед очима і казати, що я тут, ви мене бачите, я ес ем ем, я Таня, <laughs> я вам дуже треба. Жарти жартами, але насправді воно так і є, і взагалі кожному, хто продає в Інстаграмі, то треба бути поруч із своїм клієнтом постійно. Це в мене перший такий е, спосіб планування контенту, просто один допис або е, рілс щодня. Ще неважливо, яка настрій, погода. Це мінус величезний, того що е, ти, типу, постійно маєш себе включати силою і генерувати якийсь контент, ідеї і підв'язувати це під щось. А, але якщо у вас є правильний баланс кон- між контентом особистим, експертним, лайфстайлом і продажним, то це значно простіше, якщо ви знаєте, як витримати цей баланс в контенті. Із плюси, із плюсів це мій стиль життя, мені так комфортно, мені подобається. Я дуже люблю писати, я пишу дуже багато, і в цілому це Інстаграм, це така невід'ємна частина мого життя. Я бачу, наскільки класно будувати відносини з людьми навіть через соціальні мережі, наскільки це просто, якщо ви знайшли своє позиціонування, якщо ви знаєте, хто ви, якщо ви знаєте свою аудиторію і ви реально експерт у своїй справі, то все реально і все можливо. Другий спосіб у мене робочий, я так його називаю, тому що я його використовую в роботі з клієнтами, так як в мене велика кількість, велика кількість і клієнтів, і об'єму інформації, мені треба планувати свою роботу, бо рандомно робити її не вийде. Тобто, якщо перший спосіб ви можете використати для себе і зробити це своїм стилем життя, то якщо ви працюєте з клієнтами або вам простіше в цілому планувати наперед контент, то от для вас буде другий варіант доречним. Робочий, робоче планування контенту в мене, в мене базується на трьох питаннях. Я говорю з клієнтами не про воронки, я не говорю з клієнтами про, про алгоритми, про тренди. Я <laughs> задаю три запитання. Що ви робили минулого тижня? Що ви плануєте робити цього тижня? І що вам треба продати? Оце три питання, на які вам треба відповісти, якщо ви хочете планувати контент наперед. Поясню чого. Чого те, що минулого тижня ви робили. Е, тому що в залежності від того, е, ну, наприклад, ви напланували собі на цей тиждень якийсь перелік задач. Щось склалося, щось не склалося, десь ви отримали нові інсайти. Е, це нормально. Тобто ваш план уже буде коригуватися в залежності від того, е, що ви зробили минулого тижня.
І е, це треба враховувати, да? Тому що, скоріше за все, у вас є план на місяць, у вас є план на рік для досягнення своєї цілі якоїсь. І Інстаграм – це один із інструментів досягнення цієї цілі. І потрібно коригувати постійно цей план, да? Тому задаємо собі питання, що я робила минулого тижня, де я була зайнята. От, наприклад, ви там записалися на танці, е- і, і вам дуже не сподобалось. Або навпаки, ви не планували кудись їхати і поїхали. І не показали це в контенті. Або хотіли, або зловили якісь інсайти, якими вам ще хочеться поділитися. Тому задаємо питання, що я робила минулого тижня. Далі питаємо в себе, що я планую робити. Що я буду робити цього тижня? Ага, в мене буде день народження не знаю, в хрещениці, буде день народження в партнера, чи буде там день народження в когось з команди. Це один із днів, да? Потім в мене якісь тренування постійні відбуваються, а тут я спробую щось нове. Тобто це все враховується в контент-план, звісно, фільтрується по пріоритетності тем, але виписується все абсолютно. Далі, і що мені треба продати? Звісно, це найключовіше, що, що і скільки я б навіть ще додала, що і скільки мені треба продати. Тому що якщо є якась велика потреба в клієнтах і закритті віконечок, це буде один контент. А якщо вам треба прогрівати і ви працюєте вдовгу, то це буде зовсім інакший контент. Тут треба теж розуміти ці зміни. І вже в залежності від тем, які ви виписали, ви їх комбінуєте між собою, поєднуєте. І я дотримуюсь такого принципу, що один день – одна важлива тема. Да? Тобто, якщо сьогодні, там, наприклад, я хочу зробити цілий сторітелінг про інсайти, наприклад, з минулого тижня, чи інсайт, чи поділитися враженнями на подію, яку я сходила вперше, це буде один день виділений під цю тему, тобто вона буде головною, але це не означає, що ви не маєте нічого продавати в цей день. Ви на фоні того, як розповідаєте історію, Боже, а я ходила на день народження до своєї подружки, а я їй півроку вибирала подарок, а потім він не приїхав, а потім відмінився ресторан, і нам не забронювали столик, а ми прийшли, було все зайнято, але я такий молодець, я такий організатор, все на місці порішала, і ми поїхали десь куражитися в інше місце. І взагалі все було так класно, от наші фотографії, а отут я її там назнімала, а тут я зрозуміла і розплакалася, що, Боже, в дитинстві я могла тільки мріяти про таких друзів. Цілий сторітелінг вам, будь ласка, ви вже розказуєте, розказуєте. А таким сторітелінгом ви прогрієте дуже лояльність і довіру аудиторії до себе, але ніфіга не продасте того, що тут нема про товар. Тому ви можете робити маленькі вставочки, що поки закидаєте інтригу якусь, що от, а зараз я вам розкажу, чого, як нас киданув там, та-та-та-та. Але спочатку хочу показати вам свою новиночку продукції, про яку ви ще не знали, а отут такий відгук я вже отримала. А взагалі було таке до після, після цієї продукції. Е, якщо вам понравилося, ставте плюс у відповідь на це сторіс, я вам поможу, проконсультую, нагадаю, що вам взагалі треба.
Е, да, і ефір буде, звісно, у записі і буде закинутий на YouTube. На YouTube дивитися в записі значно краще, того, що можна пришвидшити, і ви цей ефір подивитеся за десять хвилин, а не там за двадцять чи за півгодини. І е, ви в цей сторітелінг лайфстайловий вставляєте е, вставочки з продажі продукції своєї, товару, послуг, закриваєте вікна, все, що вам треба. Люди обожнюють лайфстайл, вони не люблять, коли їм постійно продають, вони люблять відчувати взаємодію з людиною, і коли їм теж щось цікаве дають і корисне взамін. І корисне – це не обов'язково користь експертна, це можуть бути приємні емоції, роздуми, мотивація. Це залежить від вашого позиціонування і того, яка ви людина в кінці кінців. І в один день одна тема, робимо в кожен день, такі вклинюємо продажні моменти, продаємо свій продукт, показуємо відгуки, пишемо, що хочеш консультацію, став плюс у відповідну цю сторіс. Я теж так роблю і собі, і своїм клієнтам, і ви можете це постійно бачити. Е, тому, е, якщо ви не знаєте, що почати планування контенту, або ви трошечки підзамахалися і бачите, що те, що, про що ви розказуєте, воно не драйвить ні вас, ні вашу аудиторію, то пишіть мені. Розберемося. <laughs> Ставте плюс <laughs> у Дірект. От, а поки хочу підсумувати е, загалом тему планування контенту. Якщо ви ведете особистий блог і Інстаграм, це вже звичка для вас. Не треба себе, блін, замахувати і писати контент-план на місяць. Взагалі, контент-план на місяць – це повний крінж, як каже мій Роман. Це треш. Тому що ми живемо в такий час, в такій країні, в таких обставинах, що ви не заплануєте увесь контент на кожен день на місяць. Ви тупо потратите дві години часу, будете писати, планувати, і в результаті з цього, в кращому випадку, ви дотримуєтеся десять-двадцять відсотків від свого плану. Все інше буде мінятися. Тому раніше, от ще кілька років тому, я планувала на два тижні. Тобто от на два тижні можна було щось спрогнозувати. Зараз це в мене тиждень, ну десять днів – це максимум. А більше ви не заплануєте, якщо ви ведете блог через особистий бренд і продаєте через особистий бренд. Або таргет вам в поміч, знаєте. Бог вам в поміч і таргет. Але треба ще знайти хорошого таргетолога або самим їм бути. На цьому в мене все. Рада була бачити вас так рано, і так довго, і так багато. Бажаю вам гарного тижня. Якщо у вас будуть питання, пишіть мені в Дірект. І загалом ставте лайки і підписуйтесь. Гарного вам і продуктивного понеділка.